Доброго дня, мене звати Артем, я представник компанії Broil King в Україні. А ще я дуже люблю смажити і їсти, хоча по мені не скажеш. І ми проведемо експеримент, візьмемо стейки рібай охолоджений і заморожений та порівняємо їх.
А ще у нас є охолоджений стейк тібоун, який ми порівняємо за смаком з стейками рібай.
До речі, з собою я взяв кедрову дошку, щоб приготувати на ній смачні та соковиті стейки з червоної риби. А для м'яса я буду використовувати термометр миттєвої дії, який допоможе правильно приготувати ці стейки.
Ну що ж, поїхали! Розпаковуємо кедрові дошки. До речі, у упаковці їх аж дві штуки. Зроблені вони з натурального червоного канадського кедру. Замочується дошка у звичайній воді аж на 4 години. Ну а за цей час Артем робить простий маринад на основі води та додає по 2 столові ложки солі та коричневого цукру. Ну а тепер потрібно ретельно перемішати весь маринад та додати рибку. Маринуватися стейки з червоної риби будуть приблизно півгодини. Ну а поки рибка маринується, Артем розпаковує стейки. Сьогодні у нас дійсно експеримент, бо ми навмисно заморозили один стейк рібай, щоб він повільно сам розморозився при кімнатній температурі. Чому саме це може бути експериментом? Все дуже легко. При заморозці частково руйнуються клітини продукта, завдяки тому, що волога перетворюється у лід. Всі ми знаємо, що вода при заморозці розширюється та може зруйнувати навіть скляну пляшку. Так само виходить з клітинами м'яса. Якщо вам буде дуже цікаво, про це ми знімемо окремий експеримент з натуральним та недешевим лабораторним мікроскопом. Тепер нам потрібно зрозуміти, чи вплине заморозка на смак та м'якість продукта. Гадаю, це реально цікавим питанням, яке ми сьогодні спробуємо закрити. Після розпаковки стейків Артем за допомогою паперового рушника прибирає зайву вологу з м'яса. Стейки повинні бути зовні сухими для того, щоб далі можна було їх змастити олівковою олією. Змащувати стейки олією потрібно з обох боків. До речі, а чому саме олівкова олія? Приготування їжі на олівковій олії сприяє збільшенню поживних речовин у готовій страві. Усе завдяки тому, що наявні в олії антиоксиданти є стійкими до впливу високих температур, а тому не розщеплюються, а просто вбираються у приготовані продукти. Тому дійсно, якщо вирішили щось готувати на грилі, бажано використовувати саме олівкову олію. Ну що, для вас пройшло пару хвилин, а у нас вже є завчасно замочена кедрова дошка, яка пролежала у воді аж 4 години. Викладаємо дошку на решітку грилю, закриваємо гриль та чекаємо, щоб у грилі набралася температура не менше 150 градусів. Тепер перегортаємо дошку іншою стороною та викладаємо нашу рибку. Для надання рибці приємного аромату додаємо дольки лимону та пару гілочок свіжого розмарину. Але ви навіть не уявляєте, як приємно та дуже благородно пахне кедрова дощечка, коли вона вже нагрілася. Приблизно через 5 хвилин дивимось результат та заміряємо температуру швидким професійним термометром. Всередині рибка повинна бути близько 58 градусів. У нашому випадку ми почекали ще приблизно 5 хвилин. Ви тільки подивіться, як ця рибка шкварчить на дошці. На таких дощечках не потрібно перегортати страву, а ще можна зняти з дощечки та подавати страву гостям прямо на дошці. Готова рибка виглядає ну дуже апетитною та соковитою. На смак це, мабуть, краща рибка, яку я коли-небудь їв з гриля. Мені дуже складно описати на смак цей шедевр. Це просто ніжна, Соковита, ароматна, смачненна риба, яку, мабуть, можна скуштувати тільки в якомусь дорогущому ресторані. Але все це ви можете зробити самі на газовому або вугільному грилі в себе вдома. І це дуже круто. Ну а тепер переходимо до смаження стейків. До речі, перед викладанням стейків на решітку грилю, сам гриль потрібно розігріти не менше 250 градусів. Для надання класичного барбекюшного візерунку нашим стейкам смажимо їх з кожної сторони по 2-3 хвилини. І потім перегортаємо кожну сторону стейку під кутом 45 градусів відносно решітки грилю. Також за цей час м'ясо чудово закупориться та залишиться соковитим всередині. Такий спосіб приготування страви називається High and Quick. Після отримання гарного візерунку на стейках кладемо їх на верхню решітку грилю та за бажанням контролюємо температуру всередині м'яса, щоб отримати ту саму ступінь просмажки, яку ви собі забажали. А чому важливо, щоб м'ясо відпочивало після приготування? Навіть тут це просто. Стейк повинен відпочити, щоб тепло рівномірно розподілилося. Ну а сік усередині ввібрався в волокна. Після відпочинку м'ясо стане набагато ніжнішим та соковитішим. Тепер знімаємо стейки з грилю та змащуємо м'ясо вершковим маслом. Воно надасть вершкову нотку кожному шматочку стейку. Стейки з яловичини не єдиний варіант, звичайно. Можна приготувати смачний стейк з індички і свинячий стейк, навіть на сковорідці. Свинина взагалі вдячне м'ясо. Наприклад, свинячий биток відмінно смажиться у пряних спеціях або навіть у маринаді із соєвого соусу. Однак пам'ятайте, що ступінь просмаження для свинини лише одна – це well done. Бажаєте менш просмажене м'ясо? Готуйте яловичий стейк. Деякі класичні стейки можуть мати товстий жировий прошарок зовні, наприклад, стріплойн, портерхаус або тібоун. З ними варто бути обережнішими, бо вони можуть віддати на грилі багато жиру, який може спалахнути, та буде важко контролювати ступінь просмажки. Тому, коли готуєте такий стейк, не соромтеся зрізати частину жирової оболонки. Однак не перестарайтеся, помірна кількість жирку на м'ясі не зіпсує страву. Ви тільки подивіться, як легко нарізається м'ясо та розпадається на шматки. Ну а стосовно нашого експерименту, ми не помітили різниці за смаком, але все м'ясо вийшло надзвичайно ніжним та соковитим. Особисто мені було дуже смачно. З вами був Димний Сусід. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Сьогодні для вас готував Артем з Broil King. Тут буде дуже багато цікавого. Всім па-па.